Христос рождається! Кожен з нас переживає це Різдво по-своєму, проте у всіх нас є одне заповітне бажання – наша перемога. Ми вирішили зробити цей вертеп, щоб нагадати усім про унікальність українських традицій, допомогти нашим воїнам, які сміливо боронять Україну від московських загарбників на передовій, а також нести радісну звістку про народження Спасителя. Приємного перегляду!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Люди, люди, побудіться та на небо подивіться, чую, наче щось співає, а на небі зірка сяє.
Що за ясність, що за диво, може, ми спимо? У моїм житті такого зроду не було.
Сестро, глянь, що за подія, в небі чиста веремія, он звізда, як сонце сяє, що воно те означає?
Це, напевне, вість хороша. Глянь же, хтось іде, він, напевно, про це диво новину несе.
Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що син Божий народився. Принесе він добро всім, долю Україні. Від Карпат аж до Кубані українська коляда, вирвалась з кайданів Україна молода.
Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали, час нам, сестро, поспішати, всіх зі святом привітати.
Відродилась Україна, бо такий святий завіт. Заспіваймо, як родина, хай почує цілий світ.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, І розбудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Поліссі гомін йде, Кубань плеще і гуде, Києві озвались дзвони, загули луги й загони всюди, всюди чути гамір сміх. Йосип старенький, колише дитятко, на сопілці грає мале гуцулятко. Їдуть бойки на санях, а гуцули в кресанях, поліщуки в личаках, а кияни в чобітках. Їдуть, їдуть з України до Господньої дитини дари, дари з собою везуть.
Як співаєте в цей час, ай вай вай, і то без нас. Люди, чуєте, співають і корчму жида оминають. Ой, хлопи геть же подуріли. Холод, голод і руїна, а в них серці Україна. Ну скажіть мені, будь ласка, от що не краще? Не ковбаска, мед, горілка, там свинина. Нащо вам та Україна?
Годі же нас дурити. Ми теж люди, хочемо жити, будувати Україну і прославляти Бога Сина.
Що то хлопу із месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і жидові все зносити. Ну, бо як не хлоп не буде пити, що буду я жити?
Забирайся, жиде, звідси, бо торгу не буде, і корчму твою минають усі чесні люди.
Розбудилась Україна від Сяну до Дону. Над народом панувати не дамо нікому.
Вай, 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 щоб жида гнать, на двір в плечі випихати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль і бив козак. Ну, а жид живий однак. Ну, бо знаєте, жид має файні гроші, <laughs> а за них усі розкоші. Ну що ви, Україна захотіла, та як ви то посміли? Йду, я йду.
Радуй, земле, коляда іде, святий вечір, добрий вечір. Коляда іде, всім дари везе, святий вечір, добрий вечір. Земле, земле, очиняй двері, святий вечір, добрий вечір. Очиняй двері, бо твій князь іде, святий вечір, добрий вечір.
Розступіться, преславний Ірод до нас йде.
Ой, біда, біда велика.
Ти, кажу, угомонися. Ти бачиш, хто сидить на троні?
Дурень лисий у короні.
Що, що ти кажеш? Я не чую.
Каже, каже, славний цар царує.
Так, слова твої правдиві. Що тривожить тебе нині?
Найясніший світлий цар, вони слуг твоїх вірних зобіжають, тебе та зневажають, Україну прославляють, Ісусика шукають, його царем називають.
Угу. М. Непокора у народу.
Та-та.
Значить, слухай царські директиви.
Ага.
Мусиш ти дорогу знати. Ось тобі мої солдати.
Файно.
Поведи їх в Україну, щоб зробити там руїну, щоб дітей всіх повбивати та Ісуса упіймать. Ну, а щоб вчасно ти поспів, дам тобі п'ять рублів.
Ой, себе йому когось побити, Україну розбомбити. Ну, щоб дітей малих вбивати, зовсім дурним треба стати. Ну, але гроші файні він мені дає. Ну, і знаєте, в мене діти є. От, от. Е, Сара, Рива, Симеон, Ізя, Беня, Мойша і Сіма. І моя Роза меншенька, любима. Ну що, що стоїш? Ходи за мною. Та їм знає, що робити.
Я вже тут не дочекаюсь, як з Ісусом поквитаюсь. Я б усіх тут повбивав, лиш би він не царював. Ой, а ти чого так швидко? Ти ж встиг всіх дітей убить.
Ні. Ні, царю, заблудив, клятий хаїн десь завіз, мене кинув із димів, ледве я назад попав.
Так чого ж ти в нього не стріляв?
Поки хаїн так водив, всі патрони в нас купив.
Ай, не надієшся на вас, надо викликати спецназ.
Шо, папашка, стал невесел? Буйну голову повесил. Може, в тебе газ попав?
Ні, ні, ні.
Може, ти штани порвав? Ні. Я знаю, ти сказився, бо син Божий народився.
То,
Ото клята Україна піднялася із коліна.
то, от бачиш, чорте, біда.
Ірод, ты теперь не бойся. Нюхай газ і заспокойся. Всі твої печальні теми я рішаю без проблем. Я тепер тебе кришу. Всіх уб'ю і замордую. От що треба нам зробити. Україну розділити. Ну а потім по частинам вб'ємо матір, вб'ємо сина.
Угу. Угу.
Всіх повесим і утопим.
Так, так, так.
Ну, галопом по Европам.
Сумний святий вечір у цьому році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Мамо, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі, визволяє Україну від ворожої неволі.
Люди, йде до нас біда, суне знову сила зла, військо Ірода іде і чорта сюди веде.
Ты смотри, они стоять, чтоб Иисуса захищать. Эй, Донецк, посмотри, с ним тебе не по пути. Он на мове говорит.
До Польщі норовит, а тебе пора в Росію. Там вас газом обогреют.
Ага.
И в Сибирь пошлют бігом. Правда, за русским кораблем. Шо ти, сестро, чого ждеш? Чом Донецького не б'єш? Він ж у нас рускоязичний. На роботі в шахті звичний.
Не слухай.
Так і хоче його мать Україну розірвать. Та-та.
Щось то я оцю нахабу вже не вперше зустрічаю. Ти чого, зрадлива воша? Нас лобами стукнуть хочеш?
То?
Ти й сам силою обманом нас російською навчив, українську ж ти згубив.
Русский мир.
Всі ми, браття українці, із Луганська і по Карпати Україна наша мати. А як я тебе зловлю, роги швидко обломлю.
Що ти мелиш, провокатор? Хочеш посварити з братом?
То?
Що донецькі, сумські, львівські, всі ми браття українці.
Русский?
Як УПА колись повстало, Україну захищало, так і ми не підведем. Зайдам морди натовчем.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди. Не розділить ворог нас ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть і минають, нова радість наступає, бо в сім'ї у кожній нині свій Ісус її Марія. Де синочок народився, там і Божий син сповився, там, де дівчинка знайдеться, матір Божия сміється. З тим лишайтеся здорові, щастя, радості, любові. Досить вас тут розважати, треба Ірода забрати. Я по тебе вже прийшла. Що ж, ходім, тобі пора.
Черт, черт, товарищ, вот беда, ты не видишь, смерть пришла.
Ти не парся, страх я твій собі візьму. Душу хоч тепер прийму.
Смерть, смерть, моя родная, оставь меня, я жить хочу, я всю тебя озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину. То за страчених дітей більш не будеш між людей. А корона золота, хай додолу геть зліта.
Ходім, ходім, мій любий царю, у смолі тебе скупаю.
Україна нас священна, поки дух наш незнищенний, бо козацького ми роду, всі з заходу до сходу, від Луганська до Карпати, Україна наша мати. Бо усі єдині люди, то Христос із нами буде. Родину цю з Різдвом святим вітаєм, здоров'я, щастя, радості бажаєм. І за многих літ за батьківським звичаєм Христос ся рождає.
Славімо Його! Ірод московський думав обдурити, червону зірку хотів засвітити, але нам її не треба, хочем світла ми із неба, хочем щастя у наш край, ти нам, Боже, помагай, благослови, Божий сину, нашу неньку Україну, волю, долю ти для неї дай. Не сумуй, народе, ворогами бити, більше вже не будеш у неволі жити. Ірод злості зуби рве, Кінець царства бачить вже, Зе Ес У тут орків б'є і весело співає. Ісусе на сіні, дай волю Україні, Боже, Боже, щастя й долю дай. Христос ся рождає!